Сьогодні у нас була дискусія про романтику в жанровій прозі. З нами сьогодні наша прекрасна спікерка
Анастасія.
Пані Анастасія, скажи нам, будь ласка, хто твій книжковий краш з останнього?
Боже, таке питаєш першим питанням.
Страшне.
Альвах з «Вовчих земель».
Мені подобається, що ми одразу почали з Сучу Карліто, тоді я тебе одразу попрошу сказати якісь три книжки Сучу Карліто, де тобі відгукувалися романтичні лінії.
Відгукувалися романтичні лінії. Якщо я скажу «Вовчі землі», це буде спойлер. Окей, «Вовчі землі», «Поклик». І що там третє? Господи, підкажіть. Не читаю книжки з романтичними лініями.
Окей, а який такий троп чи штамп, чи кліше в романтичних лініях тебе бісить?
Мене бісить, коли він шафа 2 метри зростом, кучерявий, з носом горбінкою, карими очима і цим всім. Вона метр 50, маленька, як там казали, ще цнотлива і така дуже дотепна, не така, як всі. Так.
Плюсуйте, якщо вас теж бісить цей троп.